Друзі, доброго придоброго всім ранку. Ми визбиралися їхати на кладовище. Діти поїхали по бабусю, бо вона геть не може ходити. Казала, напилася обезболюючих і їдемо. От. А я їх тут зараз підожду коло двору. Сяду воно на лавочку. Поки визбиралися, те треба, і піон накопала, і все понабирали. То віників, то костів. Самим нема куди сідати в машину. Ой, господи. От. А я ось сяду на лавочки та й посидю. Опа! Так що, друзі, такі справи. Ой, на дворі дуже-дуже гарно. Трава зеленіє, кругом цвітуть кульбаби. Травка ось така вже величенька. От, бо вони кричали, косу не треба брати, а я кажу, там у степу ще дужче трава росте, чим тут коло дворів. Ну, побачимо. Там колись бабуся коло могилок насадила цвітків таких, що заростає могилка геть. От ми її кожен раз косимо. Так що такі справи. Воно, друзі. Дай їй траву їсти. Вона до трави нахилилась. Вивів пасти свою красоту.
Вона цілий день вчора трави не їла.
Вона ж вчора простояла в сараї, ми її, друзі, не виводили на двір, бо ми ж ото що на природу поїхали та побоялися її саму залишати на полі. Ну зачем ти її ведеш до мене? Хай вона там пасеться.
А ти й сіськи побризкаєш.
Чи? Друзі, сижу під забором, <laughs> під другим двором. Сьогодні вранці сидимо, снідаємо, коли чуємо, щось гупнуло. Коли чоловік приходить з хати, каже, у нас за двором хтось щось там бігає, ганяється. Я, друзі, виходжу, а в нас у дворі бичок такий десь годовалий, перескочив через сітку від городу, та там бачили сітку. І за ним і хазяїн перескочив.
Сітка метрів
Ну да, десь 1,5 метра сітка. Прибіг до нас у садок бичок. Аж з другої вулиці. Представляєте, <laughs> чого він іменно до нас у двір, не знаю. І хазяїн його піймав, та я потім відкрила фіртку, та він пішов із ним додому. Це ж, видно, виводили перший раз на пастбище. І він, видно, втік. <laughs> Так, ось все, пасуться мої, пасуться.
Такі женихи вони.
Да. Перелази ламають.
А тітка вже беременна. Поздно.
Пасеться там така травичка гарна, тепло на дворі, так хорошо. Спокійно, тихо. Вишні цвітуть, яблуні вже вот-вот зацвітуть. Прямо вже воно цвіточки розовенькі. Ще день-два. Садили чотири кущика нарциса, а прийнявся тільки один. І куча-куча цвіточків на ньому буде цвісти. А ми посадили кущик піони, я привезла. І воно гвоздичку посадили. Так що тут гарно все. Осінню Вадим все повикосював. Ми з ним поприбирали, то все гарно. Прибрано, все хорошо, слава Богу. Царство небесне тобі, батько. Ой, а ми ще будемо жити та до тебе приїжджати, тебе провідувати. Так, тут треба ось трошки земелька. В общем, отак. Так що таке діло. З Людочкою поприбирали, а Богданчик посадив піону. Так що внуки все поробили із доцею. Так що спочивай з миром. Так, а ну стійте.
Прибрати палку.
Давайте палки. Ви постоїте без них?
Да, постоє бабуся наша. Все красиво. Бабушка наша гарна. Так, оце її мати, дівчат, бо їх троє, і брат ще був. Нема вже братика. Бабушка Таня, а то дідушка Петро, батько її. Да. Ну, да. Дядь Вови вже 12 років нема. Время летить. Поприбирали, поставили квіти, посадили піони.
Ну, ніяк не приживаються і все.
А тут же була, да, піона? У бабусі чи?
Така здоровецька, як оце ж переставляли.
Огромна. І пропала. А, і вона десь видно її.
І вона. Оце третій раз вже садимо.
Угу.
Може, щоб влажно, коли
Дасть Бог, може, підуть дощі та приймуться. Так, ну добре. Давай, бабусі, палички. Так, ось ми, друзі, поприбирали. Тут наші покояться рідні. Це бабуся мого чоловіка Вадима. Ще вона і Люду гляділа трошки. Вона померла, як Людочки було 1,5 рочки. От така красота. А це ж наш Толічка, братик мого чоловіка, що я вам розказувала, він був інвалідом дитинства. В общем, У 73-му році він народився, а у 18-му він загинув. От. Богдан зять тут йому підправив плиточки, молодець, все поробив, земельки насипав всередину. Посадили ми квіточки, Люда посадила. Такі ось братики, чи як вони називаються? Анютіни глазки, тюльпанчики. Ну, в общем, у нього воно ці, як він називається, господі? Горицвіт жовтенький, це в нього квітне такий. А у бабусі тюльпани квітнуть. Так, друзі, а тут оце похований ще мій свекор. Мого чоловіка батько. Ось о, Віктор Степанович. У 34-му году він родився, в 2007-му він помер. Хворів, жив би ще довго, але болячка забрала. Так що такі, оце ми навели тут порядочки усі разом. І бабуся з нами приїхала. Ну, вона еле ходить, то так хоч побула з нами тут. Ну і у родичів тут теж навели порядки. І їдемо додому. Ось, друзі, настав той день. Діти уїжджають, а ми сумуємо, що вони від нас їдуть. Помощнички мої помогли нам.
Капець, так а
Ульяночка, да? Моя зірочка, бабусине сонечко.
Хто в нас через забор перескочив?
Бабусине сонечко, мої сонечки.
Баба, хто через забор перескочив?
Мої сонечки.
Красна, по-моєму.
Не буду тебе цілувати.
Не надо, не надо. Дедушка, цілуй внуків.
Дедушка.
У щочки цілуй.
Уезжай, сюда, дедушка.
Ну, ой, дедушка, дедушка такий колючий, як бубер.
Сюда, дедушка.
Ага.
Сюда.
Да.
Все. Богдан завів уже машину. Везе їх на електричку, да?
Заправся. Футболка вилізла.
Замазала свої кеди у нас.
Ну йди, оце як чучело, хай так дивляться всі, отак.
Всі їдуть, їдуть.
Як чучело.
Сідайте в машинку, папа жде.
Їдуть, надо работать, все,
Да.
Давайте, щасливої вам дороги.
ладно, давай.
Позвоните, щоб все був порядок. До побачення.
А що спереді нема на колесі там?
Кого?
Ковпачка там?
Та то познімали тут всі.
А, познімав.
Ой, я чуть не упала.
Було хай бабушка.
До побачення, мої золоті. На дворі тепло, давайте. Не кажи, прям жарко, ще машина ото ж цей. Пока-пока.
Пока-пока.
Щасливо. Поїхали діточки. Пролетіло 4 дня.
Ну, допомогли нам усе, що запланували. Все поробили. Диви, яка трава, діду, коло двору. Вже треба косить. Ласуня, поїсть.
Вона не хоче, вона бігає.
Все, поїхали.
Поїхали.
Ходю оце по дворі, не знайду собі міста. Діти уїхали. Ой. Ось я хочу вам показати, що яблунька вже буде цвісти. Вот-вот уже скоро розпуститься. Ось вже деякі листочки починають розпускатись. Це в нас за кухнею тут яблунька. А ось подивіться, як у нас цвіте слива квітне. Це кругла добра слива. Груша вже розцвіла, але груша вже стара-стара, я вам її вже показувала. Цвіту вже небагато, але цвітет дуже гарно. Ось це внизу такі квіти. І сливи цей рік цвітуть дуже гарно. Оця слива гарно цвітет, а та щось захворіла. Її треба убирати. Там вишенька, воно так цвітет хорошо. Дві вишні. От її б убрати, з їх толку нема з цих слив. Ну, чоловік мене не слухає, друзі. Не хоче геть мене слухати і все. Це у нас яблуня «Слава победителю» літня, дуже хороша. Але ж теж треба всім займатися, обрізати. А я не знаю, друзі, як обрізати. От. Добрі дуже яблучка вже цвітуть у нас. От. І тут зацвітають, но слабо, оця трошки більше. Сильно ж вони тут густо. Оцю я хотіла убрати, але він оре, я не схотіла. Діти й казали, давайте уберемо. Бачите, абрикоска наша відходить, листячко відпускає. Не знаю, чи їй тут тісно, чи я не знаю, чого вона оце хворіє. І ця сливка. Хотіла її убрати, а вона цей год ще трошки і цвітет. А це в нас яблунька, це ми з бабусею посадили. Це білий налив. Ось дуже багато цвіточків, не знаю, обіцяють похолодання, чи будуть яблучка, чи ні. Ну, в общем, друзі, якось так. Сьогодні в нас тут було происшествие, я вам там розказувала в начале відео. Горішок відходить. Все хоче цвісти. Черешня наша ось стоїть облита вся в цвіту, але, друзі, ой, Щось нічого не радує, бо передають і плюс 4, і плюс 3 градусів тепла. Все на все. Тут усе теж. Все треба робити. Ой, в цьому селі все безконечно. Вкладання грошей, все треба робити, там одійшло, там отстало, там поламалося. Коротше, нема сил. Так що такі, друзі, справи. Я зараз трошки хочу з хмілем повоювати. У нас ось за двором яблонька Піпінка називається. Зараз уже таких сортів немає. Це оті яблука, що вони дуже хорошо їх квасить. І вона вже старенька, старенька. Я казала чоловікові: "Давай уберем". А він каже: "Та нехай буде, вона тут не мішає". Там воно вже й дупло, дятел там живе, навірно, чи ж якась пташка. От. А вона, воно, дивіться, вгорі. Цвіте, ну нехай собі цвіте, може, якесь яблучко і буде. І внизу воно новенькі гілочки попускала. Хай собі живе. Так, а я пообрубувала по під сіткою весь хміль, друзі. З двору, із отсюда, з огорода. От. Буду старатися, звісно. Тільки буде він підніматися, так буду його і обрубувати, щоб він не плівся по сітки. Страшне не люблю його. Ну, а що ти зробиш? <laughs> Все хоче жити. Сіла, друзі, тут під сливою, так пахне, так гарно на дворі. Теплички ось мої. Заглядала, все там в порядку всередині поки що. Ласунька пасеться на травки. Будемо вже заганяти зараз чоловік. Сьогодні там машину щось робив та зажене в гараж. Та й буду йому допомагати заганяти. Сонечко ще височенько. Так що пасеться. Але вже стало трошки холодніше. Днем був, ох, сьогодні і день був самий-самий теплий. От, так що, друзі, а я трошки підхворала. Щось, видно, з доцею готували, двері були навстіж відкриті. І в хаті було окно відкрите, і нас, видно, протягло. І вона теж нос заклало, і в мене, друзі, заклало носа. Та п'ю таблетки. Купувала ось, дивіться, друзі, агроволокно. Казав продавець 50 міліметрів. Ну, я повірила, не стала його розкручувати, але воно тоньше. От я в Олександрії купила ото 8 метрів, що далі. Оте дійсно 50 міліметрів. А це ось, що велика теплиця, це, мабуть, 35. Якщо не 30, ну нічого.
Хай собі росте, аби тільки росло. От, так що вона геть, воно, ну, как би, ростіння не видно, але вона просвіщається. Ото така, та не така, та цупкіша, а ця тоньша. А цю ми маленьку накрили старими двома. Тут у мене огірочки, а в кінці ось посію капусту пізню.